Цю дату ми з вами відмічаємо. Це третє грудня, Міжнародний день захисту інвалідів. Так сталося, що різні по віку, різні за характером і з різною долею люди зібралися в районному навчально-реабілітаційному центрі «Наші діти» в далекому вже тепер дві тисячі другому році. А наша держава, Україна, в дві тисячі восьмому році прийняла для себе, або, як ми кажемо, ратифікувала, документ, який прийняла ще Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй тринадцятого грудня дві тисячі шостого року, Конвенцію про права інвалідів. Виникнуть проблеми із засобами пересування, словом, нам відчиняться всі двері до нормального уряду, приголомшеного кризою, для всіх категорій, але не лише для інвалідів війни.
Зараз до вашої уваги через деякий час буде виступ молодіжного клубу «Лови момент», і головною ідеєю вистави буде наступна думка. Не залежить від того, на якому материку ти народився, не залежить від того, якою мовою ти розмовляєш. Саме головне – ти людина. А якщо ти людина, ти маєш душу. А в народі кажуть, що не місце красить людину, а людина місце. А ми добавимо, що людину красить душа. І от всіх нас, дорогі друзі, якраз прикрашує душа, які би не були зовні. Красоту, яку спостерігає Бог, ця краса, вона знаходиться в душі.
У далекому царстві, тридесятому государстві, жив-поживав добрий король. У короля був син, звали його принц Фредерік. Принцу вже було двадцять п'ять років, а він досі не міг себе поводити. Його дуже розбеслили, тому що інших дітей у короля не було, а королева померла. Від природи у Фредеріка було добре серце, тому нічого особливого він не робив. Але він просто не думав про інших, нікому не допомагав, так тримати себе не міг. Сидів, розвалившись, перебивав старших, брав жменями зі столу, що йому хотілося. Гордовито говорив з придворними, а якщо представлений до нього шут чимось йому не догоджав, то він міг його вдарити. Раптом король отримав звістку, що інший король, його сусід, скликає до себе молодих королевичів на оглядини.
У нього немає спадкоємця, і він хоче, поки живий, вибрати нареченого для своєї онуки, принцеси Ільзи. Коли він вибере того, хто йому сподобається своїм характером, поведінкою і вихованістю, то він обручить його з принцесою.
О, ваша величносте! Не можу повірити, що мої очі бачать самого принца Фредеріка, найрозумнішого, найдобрішого, найскромнішого, найнайлучшого принца у всесвіті.
Так, так, і навіть іще краще. І краще за свого шута, і навіть за вас. Як вас там? Жанна Окулярін? А, згадав. Венесуело Ботанів.
Ще такого нетямущого і безглуздого дурня не бачила. О, ваше величносте, ваші слова як бальзам на душу. Кожне ваше слово, ну, гривня в гаманець. Хоч бери і записуй, і хвали, що має записи наймудрішого мудреця, баранця.
Ось, нарешті, перша людина, яка сказала мені правду в очі. А то весь час. Фредеріку, ти не вихований, не культурний, не освічений.
Кажуть, о ваше величносте, що ваше найдобріше серце хотіло пов'язати своє життя з принцесою Ільзою. Ви дійсно хочете одружитись?
Одружитися? Так. А от як ви сказали там, ділитися радістю? Ні. Навпаки, не ділитися, а загарбати чуже принцесове.
Схвалю ваш вибір, мій принце, але одружитись не так просто.
Як це? Все, що я накажу в моєму палаці, виконують.
Так, це у вашому палаці, так. Але Ільза, верніше її серце, не у ваше володіння, тому ваші накази тут даремні.
Вчили в десять років.
Тільки він запам'ятав, що треба попросити дозволь. Запитав, не можна так стукати ногами.
Не можна розглядати костюм гостя. Все це нешанобливо. Не можна тримати руки в кишенях. Не можна мовчати, коли тебе запитують. Не можна, не можна, не можна. Скільки ж правил, по-вашому, я повинен запам'ятати?
Я їх нарахувала, ваша величність. Їх, напевно, кілька тисяч.
Краще, карлики, я усе одно не зможу полюбити.
Коли говориш з ним, не звертай уваги на його горб, говори з принцом, а не з карликом.
Але Кейт теж зачарований.
Так, і лакей, і всі інші.
Обіцяю спробувати.
Правил ввічливості встигла вивчити його високість за якими півгодини. Цікаво, що за спосіб навчання у цього мудреця? Адже коли ми навчали принца самі, він не міг запам'ятати більше одного правила за урок.
А Фредерік між тим, пройшовши двадцять п'ять зал палацу, зустрів нарешті двадцять шостій залі горбатого карлика з привітним видом сказав йому.
Привіт. Раніше ніколи не говорив.
І став кривлятися і базікати, як зазвичай дурниці. Він навмисне робив гримаси, стрибав і катався на підлозі, щоб розсмішити Фредеріка. Але Фредеріку зовсім не було смішно. Навпаки, йому було сумно. Він намагався не дивитися на обличчя блазня.
Будь ласка, встань. Якщо правда, то ти звичайний принц. То як, напевно, тобі важко ходити в безглуздому ковпаку і терпіти мої глузування, і як боляче тобі робити всі ці фокуси з горбатою спиною. Встань, будь ласка. Прошу вас, адже я знаю, що насправді ви такий же принц, як і я. Як це жахливо, що вам доводилось бути блазнем. Мені дуже соромно, що я мучив вас. Вибачте мене, я тоді нічого не розумів.
Карлик схопився і кинув на нього швидкий розумний погляд. Він все ще не знав, чи це не жарт, але Фредерік підійшов, поклав йому руки на плечі і ласкаво подивився йому в обличчя. І тоді обличчя карлика раптом змінилося, його очі наповнилися слізьми, і очі ці були такі прекрасні і даруючи рясну благодать вірним і тим, хто любить Бога.
Дорогі друзі, мені дуже приємно в цей святковий день, воістину святковий день, передати благословіння керуючого Волинської єпархії митрополита Ніфонта. Нехай благодать перебуває зі всіма нами і від владики Ніфонта, від всієї єпархії, особливо від юнацького молодіжного клубу «Лови момент». Ми всім нам бажаємо, щоб ми були любимими, щоб нас любили, для того, щоб нас оточували принци і принцеси. Зі святом вас!
Дозвольте подякувати.
Что может быть прекрасней и чудесней? Что может быть сильнее на земле? Когда друзья с тобой, когда мы вместе, когда мы рядом много-много лет,
Прошу, пане царе, принце, виконуйте, беріть. Зараз побачите. Ви будете шоковані. Я вам гарантую.
идя вперед по жизненным дорогам, уверены всегда мы лишь в одном.
Така дітка. Максим звати.